Доброго всім деньочка. Я вже сіла, бо я вже напрацювалась. Пішла, тільки що виключила вже полив. Он ще капелька докапує, он, бачите? Капельки докапують. Посадила я капусту, але ще не всю. Бачите, ще є. Ну, я вже оце, поки я сижу, то я собі передумала, де я її посажу. Я її посажу отам, де в мене редиска, між редискою і посажу. Редисці ще там недовго осталось. І буде вона там рости. Тут її небагато, вона чуть-чуть займе. З цієї сторони буде в мене рости. Бачите, все попереносила сюди. Все треба, нічого не можна винести, тому що все треба. Там з полива ще там речі в цьому ящичку першому, в другому там добрива різні. От, це агроволокно, це таке, це таке. І все треба. Зараз я вам покажу, скільки я посадила капусти. Бачите, це ще цвітна капусточка осталася у мене. Дивіться, вона навіть не страшно, коли би постояла. Вона от такий ком. І я її розділяю і прямо з землею і сажу. Бачите, як вона почуває себе гарненько. От отаке. Зараз, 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 зараз. Це редисочка моя. От. Отут, я думаю, посажу. Отако, так як лента йде. Отако одна, друга. Якраз по цьому, бачите, по рядах. Отут от, посажу, коротше говоря. Вона в мене вміститься. А там горошок в мене росте під стіною. Зараз я ближче підійду. Бачите? О. А це стоїть мішок з тирсою, це мусор. Тирсу я хочу посіяти, як вже посажу все, візьму тако по проходу по цьому розсиплю тирсу, щоб було краще ходити. Отут, дивіться, тут капуста в мене, ану я сюди зайду. Оці два рядочки перших, це в мене рання капусточка. Розсада. Дивіться, яка хороша. Бачите, в ямки я садила, сипала перегній, сипала попіл і сипала агролайф. Он він в мене стоїть, бачите? От. Так що оце два рядочки перших рання. Тепер третій рядочок в мене цвітна. Тут сім штучок теж цвітної посадила, а далі вже йде пакчой. От. В ящику лежить там ще на дні лента.
І сусід каже: "Зроблю". Ну, значить, зроблю. І буде мені прелість не поливати. Полив включається або на цю частину, або на цю. Тоже агроволокно положила, щоб в мене в кінці лежало накрито, щоб пилюка не падала, рушником. От, в мене є і кришка до цієї бочки, але я думаю, може, ну, буде задихати, затухати вода. Хоч вона буде це. От звідси, о, бачите, сім штучок капусточки цвітної, а далі пішов пакчой. Тоже вже як гарненько береться рости. От. Підключить мені цю ленту, і мені буде вся сторона ця буде вже з поливом. О, дивіться, куди пішов той пакчой. Дайте ну прийму цю табуретку. Що ти тут на проході робиш? Тут в мене ще пакчой остався, я вам розказувала. Он. Хочу, щоб він трошечки погрубшав. Потім десь його теж притикну, бо дуже люблю. Обжарюю його на сковорідці, тільки капельку. Або на планчі. Отаке. Отаке, дивіться, пекіночка росте. Посаджена, кожна насінинка зійшла. Що посадила, те й зійшло. Он сюди впала одна збоку. А що це тут? Десь треба пересадити її. Ну, хай росте ще трошки. Бачите? А тут, де кінчається капуста, в мене кусочок будуть огірки. 30 огірків у мене посіяно в хаті. Я то завжди сію в цьому. Тут прямо в землю сію. Дивіться, салатик чотири сезони. О, бачите, такі гарненькі. Бачите? Вредителі вже починають рости. От. То треба розсадити. Оцей буде тут сидіти, тут один оставлю. А десь між цією, поки ще будуть огірки, ще цей салат виросте. Біля ленти, коротше говоря, посажу. Закінчується пакчой. Дивіться, полив. Оце з бочки відкривається і далі оцей на цю сторону, оцей кран на другу сторону. Хочеш дві включай, хочеш по одній. Ну, так як в мене тут ще нічого немає, то я його і не включаю. А тут, о, щоб здалеку подивитися, отака краса. Частинка роботи вже в теплиці зроблена. Пізньої середньої капусти я взагалі не сажу. От. Я не кришу капусту, а цвітну капусту я морожу. От в пакетики. І свіжою я морожу. Бачите, як листя відрізняється. Тут довгеньке листя, а в ранній капусті кругленьке. О, Отаке. Коротше, добренько, не буду довго робити відео. От. Потім, як забереться цей пакчой, де то він? О. Потім, як він звідси забереться, ще щось посажу. Теплиця — це хороша штука. Я стараюсь по максимуму все вирощувати в теплиці, тому що в мене городу, дивіться, це високі грядки тут, а тут, бачите, там забор. Ну, може, метрів 10 отакого, там в мене цибуля і часник посаджений. А все по максимуму я сажу в теплицю. <clears throat> І моркву посію, і бурячки, і все-все-все тут буде. <clears throat> Яка вже велика порей. Отаке. Все, пішла я загляну, що там ще в хліві робиться у моїх підопічних. От. І буду трошки відпочивати. Може. <laughs> Може. Зараз прийду в хату, то розсаду полить, то мені ще там треба розсадити помідорки. От, вчора частину розсадила, кібіц вчора розсадила низькорослі. От. А ще треба там в мене батяня, медовий спас, потім ще якийсь там п'ятий номер. Я вам показувала. Все. На цьому закінчую відео. Всім велике дякую за перегляди, всім за підказки. От. Бажаю вашим сім'ям всього самого-самого-самого найкращого. Здоров'я, щастя, добробуту у ваших сім'ях. І головне — миру. Головне, щоб в нас настав мир, тому що вже дуже тяжко з цим. Оце я щось роблю, то хоч трошки відволікаюсь, а потім раз в голову прийшло: у нас війна. Ой. Добренько, на цьому все. Дякую за підписки, за щирі хороші коментарі. Дякую за все. Підписуйтесь, кому подобається. Все, пока-пока, до слідуючого відео.